Сьогодні у нас нова мандрівка. Сьогодні ми їдемо на велопрощу. Їдемо в село Улашківці, будемо молитися за мир в Україні. Нас мало їхати дуже багато, але зголосились швидше за все тільки ми двоє з Чорткова, тому їдемо двоє. Кажуть, що в Нагірянці буде біля 100 людей на нас чекати. Ну, не на нас взагалі, щоб їхати на прощу далі. Дуже погано, що у нас така вузенька обочина, що не можна вільно пересуватися велосипедом збоку. Особливо, коли проїжджають фури, це трохи жесть. Але нічого, їдемо далі. Починається дощ, ми вже в Ягільниці. Не знаю, побачимо, як там воно піде далі. Може, будемо ставати вдіватись дощовики. Перевір гальму. Добре.
І так, зараз 20 по п'ятій. В церкві ще в Нагірянці нікого нема, тільки ми. Казали, що тут треба зібратись на 6 годину, тому що надіємося, що всі ще зберуться, у нас ще є час, їдемо на морозиво.
Вже почало трохи підтягуватись народу, але й почався сильніший дощ, то не знаю, може поїздка і відмінитися.
Ми зараз проведемо шульганівку цим дощем через ціле село. Аж до Кавказу, через Хом'яківку, гарно, щоб подякувати всім нашим гостям. Чортків не обіцяю, що я вас повезу аж до Чорткова. Ось сюди вирушаємо і проїдемося через ціле село, проведемо шульганівку, потім вернемося, шульганівка поїде додому. Зягольниці є?
Нема.
Нема шульганівка. Ми шульганівку гарно проведемо додому, а потім і долину. І потім повернемося сюди. Вже відтоді їдемо всі додому. Добре? Все, поїхали.
Як ви розумієте, через дощ всі плани зірвались, але ініціатива була дуже класна. Якщо будуть проводитись подібні заходи, ми їх обов'язково підтримаємо.
Вже їдемо в поле. Так, ми вже вдома, вже велосипеди сушаться і ми йдемо сушитись. Трошки прокатались. Цього року ми ще не каталися так на велосипедах. Це перший наш такий виїзд був. Дальший за місто. Нормально, провезлись. Шкода, що дощ все зіпсував. А так то, думаю, ще будуть мандрівки набагато і цікавіші.